Головний у родині не той, хто заробляє гроші, а той, на кого вони витрачаються. Кажуть, що ви маєте дар пророцтва. Скажіть, як складеться моє життя з фінансової точки зору? О! До 50 років ви потерпатимете від браку грошей. А потім? А потім звикнете. Дзвінок у банк, ви даєте кредит пацієнтам психоневрологічного диспансеру. Даємо, але під божевільний відсоток. У вас є фінансові проблеми? Ні, у мене й фінансів немає. Після того, як він показав їй свій рахунок у банку, вона зрозуміла, що кохає його. Головний бухгалтер: Ване Петровичу, дозвольте я поясню. Директор: пояснити я й сам можу. Гроші де? Значить, беру я кредит у банку 1 мільярд доларів. Купую цей банк, дозволяю собі не віддавати кредит, і все, я олігарх. Ну погодьтеся, геніально придумано. Жив із дружиною і думав, куди вона гроші диває. Розійшовся. Місяць пожив один. Тепер думаю, звідки вона їх брала. Суддя підсудному: чому ви не взяли собі захисника? Усі адвокати відмовляються вести мою справу, щойно дізнаються, що я насправді не брав цих 5 мільйонів. Три речі, на які страшно дивитися зранку після доброї гулянки: лице, гаманець і список вихідних дзвінків на телефоні. Забрати в нього гроші не змогла ні поліція, ні податкова, ні міцні пацани, а от вона, тендітна і чарівна, змогла. Зателефонувала чоловікові. Запитую, ти мене дуже любиш? Відповідає, купуй. От що таке справжнє подружнє взаєморозуміння.